Шановні учні, вчителі та гості нашого свята, ми щиро вітаємо вас на нашому традиційному, але кожного року особливому святі першого дзвоника. Воно проходить в двадцять п'ятий рік незалежності України та сорок п'ятий ювілей нашої школи. Вітаємо юних школярів першого Г класу! Кожного ранку на порозі класу вас зустрічатиме ваша перша вчителька Горбаль Марія Степанівна, яка навчить вас бачити і розрізняти добро і зло, дарувати людям радість. Разом з нею ви помандруєте дивовижними стежками в країну знань.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Діти, дорогі батьки, дорогі вчителі, я всіх сьогодні вітаю з тим гарним днем в вашому житті, бо це є початок вашої праці, початок навчання. І може ми не дуже хочемо працювати, але треба нам згадати, що Бог завжди працює. Бог своєю працею, своєю добротою, своєю любов'ю створив всіх нас, створив весь світ. Бог на даний час утримує світ існуванні, що ми раділи життям. Тому я дуже бажаю всім дітям, що вони з великою настирливістю, з великою радістю, з великою любов'ю навчалися. Я бажаю всім вчителям, що вони також навчали з великим натхненням, великою радістю, любов'ю. Щоб ми з любов'ю працювали, з любов'ю вчилися, і щоб це було на славу Божу і на добро нашої неньки України.
І щоб так сталося, треба дуже Бога благати, просити Бога. Тому прошу всіх, помолимося, щоб Бог благословив цей навчальний рік. Охорони нас. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Пресвятая Богородице, молися за нас. Благословення Господнє на вас, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Слово для першовересневого вітання надається директору школи Лідії Ярославівні Савчук.
Дорогі мої діти, щиро вітаю вас з початком навчального року. Цей рік для нашої школи особливий, бо нашій школі сьогодні виповнилося сорок п'ять років. Він також особливий для України, бо Україна незалежна уже двадцять п'ять років. Бажаю всім вам здоров'я, бажаю всім вам миру. Дорогі мої першокласники, приходьте в нашу сім'ю, живіть в ній, вчіться, працюйте на благо України. Кожен день проводьте в школі так, щоб вами пишалися ваші батьки, вчителі. Всім вам миру, здоров'я і нехай охороняє вас Господь Бог від недобрих людей, завидющих очей, від хвороби і бідності, від людської підлості. Нехай Господь Бог дарує вам щастя без ліку, здоров'я, кохання та довгого-довгого віку. Слава Україні!
Перше вересня, як свято, чекала вся сім'я. Йдуть до шкіл своїх завзято, сотні учнів з ними я.
Гарні класи, коридори, школа, світло, все просторе. Вчитель добре, все гаразд, можна йти у перший клас. Я навчилась рахувати, а тепер уже без бабці і без мами дідуся порахую в касі капці, ставці гривні в татуся. Перше вересня настало, як же довго я чекала, всі ляльки в шухляду клала, школу жодної не брала. Вчителька добра, уважна, ласкава, для нас вона буде як мама, а школа це стане немов дім, нам добре і весело буде у нім.
Я школяр іду до школи, я чекав науки стільки літ. З книг пізнаю все навколо Україну й цілий світ. Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми прийшли у перший клас, бо, нау... бо науки кличуть нас.
Як воно у школі буде, як прийдуть наші дні, але вийдуть із нас люди навіть дуже видатні. Тож шалійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа, ми прийшли у перший клас.
Одинадцятикласники теж для вас приготували подарунки на згадку про сьогоднішній день. На першому уроці на вас чекає приємний сюрприз.
А зараз для вас учні одинадцятого класу приготували музичне вітання. Зустрічайте гучними оплесками!
Дівоче серце, як пташина б'ється, віддала кохання хлопцю молодому.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Звучить дзвінок перший у цьому першому Г класі. Давайте дзвінок. Так. І розпочинається перший в житті урок ваш, діти. Сьогодні свято в кожній школі. І в нашій школі свято теж. І насправді це дуже радісний день для вас, діти. Дуже пам'ятний день, бо ви вперше прийшли до школи навчатися. Так, діточки?
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, Переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Це наше. Ми будемо робити.
Ранок розпочав цікаво, світить сонечко, ласкаво, календарик заглядаю, від посмішки осяю, знаю сонце гомінливе, день сьогодні особливий.
Молодець, плескає. Дійсно, особливий день. Софійка далі. Таке веселе, ласкаве сонечко. Сюди ми його. І покликало на навчання Софійка.
Вранці сонце пробудилось,
В росяній траві умилось. Нічого.
перегорнуло календар, ось і вересень настав.
Ой, дітки. І Софійка намалювала ось таку має хмаринку. Діточки, ну давайте перевіримо, чи ви знаєте, що тут написали вони, дітки наші. А яке сьогодні число? Хто би сказав, хто хоче сказати?
Перше
Вересня дві тисячі рік який.
шістнадцятого.
Діточки, ось тут стає оця хмаринка, така теж весела, із такими записами. Що це за дата? Хто би здогадався, прошу теж сказати. Пам'ятна вона вам? Так, на все життя, дітки, хто би тут не стояв, він підтримає мене і скаже, що в кожного в нас, навіть у мене, навіть ваших бабусь і дідусів, такі святкові. Вручається і запрошується в країну знань е, Володимир Джус. І ще, діточки, повинно бути розклад, е, такий розклад, це вже від мене вам. Е, Ярослава Кшецького. Ярчик, прошу. Ну, розібралися, це дуже. Ви читайте, мені передали. Так, дівчинко, е, Ворожбит Єву. Так, Євочка, вийди сюди, ми подивимося, де ти є, Євочка. Вона вийде, йди сюди, бери свій подарунок. Юрасову Вероніку, і ви самі засувайте куди. Варивода Максимчик. О, тепер діло пішло, як ви нам допомогли. Так, Максимчик, так, прошу, Вариводі, дай. Степан. Будемо ліпше. Лущик Наталочка є в нас? Наталочка. Дайте їй розклад ще. Так, в країну знань запрошується П'ядик Максимчик. Є він? Прошу, Максимчик. Мама казала, що ти не маєш до школи йти, ти тут у нас такий великий хлопчик гарний. Як ти не маєш? Маєш. Так, Гайда Маргаритка.
Так. Чебан Максим. Анастасія Костецька. Ти ні, ти Настя, бо ти не Костецька. Костецька, ти? Е, Віталій Яремчук. Хто тут у нас? Так. Це є в нас Міла Багаєва. Мілочка. І тут так багато нас є. Так, Матвійчик Щур, прошу. Так, Шелехань Варвара. Віталій Сенько. Тетяна Сидоренко. Таня, де ти в нас? Йдемо. Сиди, сиди, Танечка, ми підійдемо. Так, зараз всім буде, діти. Ще дехто. Так. Олександр Гасій. Гасій Саша. Софійка Малік. Так, дай і Рослав. Софійчка, то потім, потім. Ну, прошу. Так. Олександр Якимів. Слухаємо, хто ще в нас є, Якимів Олександр. Якимів Саша є в нас? І Рослав. Шановні батьки, закінчуємо запрошувати дітей в країну знань. Хочу, дітки, розказати. Так, Ярмоловська Оля. Йшла до тебе і забула. Відразу Степан Гош. Так, Палиця Анастасія. Настенька, оце твоє. Так, оце в нас. Миколка Левак. Ти? Хто в нас Левак Миколка? Прошу, Миколка. Оце твоє. Так. Олеся Самохвалова. Олесечка, де ти сидиш? Так.
Я ще вам щось, дітки, цікаве хочу розповісти на сьогоднішній день. Семчишин Ромчик. Ромчику. Ромчик є? Ну, не знаю. Так, Кісь Матвійчик. Добре. Ось на тобі, Матвійчику, пам'ятний магнітик. І Михайлик Романюк. Цього ми вже знаємо. Михайлику, прошу дуже. Втомилися вже слухати вас. Так. Богдан Борух. Є в нас Богданчику. Ти Богдан? І ще хто там? Е, так, Кирил Ахміров. Кирил, ти, Кирил. Діточки, отже, рушаємо з вами в країну знань. Стоп, стоп, стоп. Повітря, і там по сходинках їх буде гарно видно і на повітрі.